В ніч на 6 червня 2023 року ворог вчинив таку підступну терористичний акт, екоцид, а саме було здійснено підрив греблі Каховської ГЕС, що призвело до різкого зниження рівня води в акваторії Каховського водосховища. І внаслідок чого бачимо, багато ряд міст, селищ, сіл Нікопольського району залишилися без води. В свою чергу, деякі мешканці, вважаючи, що це яка може розвага чи інший якийсь захід, почали масово виходити на територію Каховського водосховища, яка вивільнена від води. Там з пошуком яких-то скарбів, хочуть вони знайти чи ще що-то, да. Але це є в першу чергу небезпека. Чому небезпека? В першу чергу дані громадяни наражають на безпеку себе. Тому що в даному випадку, починаючи з 22-го року, ворог постійно обстрілює територію міста Нікополя, інші території громад, і ряд нездетонованих боєприпасів, снарядів попадали в воду, і вони, на жаль, зараз залишилися в території, на яка без води. Тому в будь-який час вони можуть, там, де вони і замулені, здетонувати. Тому ці особи наражають на небезпеку себе. Далі також вони наражають на небезпеку інших громадян, мешканців, які проживають на території берегових ліній, тому що ворог може розцінити будь-яку дану ситуацію і знову здійснити повторний обстріл території міста, де можуть постраждати там мирні, невинні люди, які мешкають на тих будинках. Тому, відповідно до розпорядження начальника військової адміністрації районної від 14.06 було прийнято дане розпорядження щодо про заборону виходу в берегову лінію Каховського водосховища, в тому числі на територію акваторії Каховського водосховища, яка вивільнена від води. Дане розпорядження є чинними. В зв'язку з тим Нікопольським районним управлінням поліції посилено відповідні наряди поліції в береговій лінії, які будуть щоденно цілодобово патрулюють дану територію з метою не допустити появлення цивільних осіб, в тому числі є такі випадки, що у нас з дітьми туди приходять, там якісь фотосесії поробити, да, це є небезпечно. Тому всі особи, які будуть знаходитися в даному території, вони будуть затримуватися відповідно до закону України про національну поліцію, закону України про воєнний стан, доставлятися до Нікопольського районного управління поліції та будуть притягуватися до відповідної відповідальності. Тому, ще раз, така наполегливо вимагаємо щодо всі свідомі громадяни, які переживають за своє життя, за свою безпеку, а не знайдуть там такі-то вони кусочок якого-то посуду, як вони вважають, такі-то старовини, да? Цінували своє життя, здоров'я своїх рідних, близьких і категорично відмовилися від даних таких заходів щодо прогулянок на Каховське водосховище, акваторії на виведеній земельній ділянці. Я думаю, що коли Збройні сили України звільнять відповідну територію і відновиться назад наше Каховське водосховище, то дійсно всі зможуть і відпочивати, і на воді, і відпочивати в береговій лінії, і відпочивати на відповідних територіях. А зараз це є повністю небезпечно з урахуванням воєнного стану, з урахуванням постійних систематичних обстрілів території міста Нікополь. Починаючи з 6 червня, коли було підірвано греблю Каховської ГЕС, станом на вчорашній день працівниками поліції затримано за цей період вже 14 осіб. 14 осіб, які в різних місцях в межах території міста Нікополя, там в межах і Покровської сільської об'єднаної громади, Червоногригорівської сільської громади, виходили безпосередньо на метрів 50-100 на територію Каховського водосховища, яка вивільнена від води. Всі ці особи були, які там затримані. Вони доставлені до Нікопольського районного управління поліції. За відповідні правопорушення їх притягнуто до відповідальності. З іншими особами там поліцейські проводять такі профілактичні заходи, роз'яснювальну роботу, роз'яснюють щодо небезпеки, яка там може чекати даних осіб, і застерігаємо ще раз від тих таких заходів. Тому ще раз кажемо звернення до всіх мешканців Нікополя, небайдужих, яким навіть буде відомо, що вони становляться свідками чи очевидцями, що хтось туди вийшов чи виїхав на транспортному засобі, терміново повідомляти до чергової частини на спецлінію 102 по телефону, де туди невідкладно прибуде наряд поліції і для припинення дану діяльність таку протиправну осіб, які відвідують Каховське водосховище.